Вишиванка. Автор Крищенко. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, не вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Автор Загрудний. Вишиванка – поема життя, закодована вічність в узорах, їх ніколи нема забуття, геній роду не стерти на порох. Ми первинні, як сонце й вода, колисала нас люля жар-птиці. Україно, ти знов молода, невичерпна духовна криниця. Ми збагнули віків таїну, усвідомили мудрість відкриту, і трипілля святу сивину, і космічні набутки для світу. В колі розуму, правди й добра воскресатиме квітами вдячність, возвеличувать рідне пора, заповідану предками святість. Черняхівський. Сорочку мати сину вишивала, і душу й серце в вишивку вкладала, як пам'яті народної відлунки, на полотні з'явились візерунки, де кожен хрестик то життєві миті, мережила по білому блакиттю, лягала ниточка до ниточки мрійливо, дитина б долі вишила щасливо, щоб оберегом стала для синочка руками неньки вишита сорочка. Автор Яковенко. Вишиванка. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна.
Вишиваночка. Вишиваночка Ольга Ковальчук-Остапчук. Яка краса, вишиваночка оця, ниточки, узор, тканина сплелися воєдино, вишивка на білім полотні, наче знаки подій у житті. Я вишиваночку одіну, і настане свято, тепло, гарно, душа квітне, квітне Україна.